Панове, привіт! Як ми побачили, в FC 25 дуже круто летять золоті powershot. І коли як не саме зараз купити собі у склад легенду не лише українського, а світового футболу, володаря золотого м'яча Андрія Шевченка. До речі, на даному етапі у грі не так вже й багато гравців із золотими powershot ами. Таких може десь 20-25, і Шева стоїть в одному ряду з такими майстрами потужних ударів, як Стівен Джерард, Йоне Арне Різе, той же Кріштіану Роналду. Напишіть у коментарях, чи справедливою є така оцінка від EA, бо я, якщо подумаю, аж так багато потужних ударів від Шеви не згадаю, якщо отак без хайлайтів на Ютубі. Можливо, простий powershot, так, буває, але щоб золотий, ну от Стівен Джерард одразу собі bang, longshot, longshot пригадується. 268 тисяч віддав я за Шеву, і що ми маємо? Три зірки на фінтах, 4 на неробочій нозі, можливість зіграти на позиції правого вінгера, але навіщо? Шева у нас страйкер і тільки. Швидкість, ну так, хочеться накидувати Хантера, але враховуючи дриблінг Шеви, з яким ми знайомі з попередніх версій FC та FIFA, йому хочеться накидувати мотор. Але при тому і удари хотілося б підтягнути Хантером, правда? Тож я спробую спочатку трішечки з Хантером грати, тоді, можливо, в разі чого моторчик накинути, але мене більше цікавлять зараз удари, ніж контроль м'яча, тож нехай буде Хантер і нехай біжить. Ну і паси трохи сумнівні, але мені не звикати, бо з Тевесом і Фьоллером з пасами та ще історія. До речі, тут мотор теж би став у нагоді. Разом із золотими powershot ами є базові finesse-shot и, Rapid і Aerial. Ще може підстрибнути навіть для удару головою. Advanced Forward на двох плюсиках — це чудово, моя улюблена роль в FC 25 для нападника. Тюрам, як завжди, десь ховається, я пішов за формою Мілано. Мілано FC. Що? Що це таке? Боже мій, до речі, ось це стильно. Ця форма, що на виїзді, досить прикольно виглядає, але це що за піжама? Я в шоці. Вау. Так, треба, значить, щось знайти. Червоне, чорне. Поїхали. Червоне то любов, а чорне то журба, як то кажуть. І, до речі, Йон Арне Різе. По приколу собі його поставив, тому що теж золоті powershot и, і він вже два забив і віддав один асист. Мені подобається, що він за рахунок своєї потужності і маси стає таким неприємним для суперників, щоб обійти один в один, бо він широченький. Тоді як Дімарко дуже тендітний і його протиснути легше, ніж норвежця, але в атаці, певна річ, італієць значно веселіший і технічніший, і та ж Рольфо теж в атаці приємніша. Але золоті powershot и і ось ця м'ясистість у захисті поки що мене тішать більше, ніж розчаровують, скажімо так, тому я граю поки зрізе, хай собі буде. Ну він чекав цього шансу, слухайте, випав мені в untrade'і. Ну і варто відзначити, щойно EA Sports випустили масивний патч, який має принести чимало змін по геймплею. Подивимося, як буде насправді, чи відчутно буде щось чи ні, на це потрібно десяток матчів, може другий, зараз будуть перші із них. Похід за поверненням до еліти продовжується після того, як оновили дивізіони, і зараз не можна програвати, щоб не опинитися знову у другому дивізіоні, звідки я вчора вночі вибрався у дивізіон перший. Тож, Шева. Вау. Мартінес. Ану Шева. Ану Шева. Удар! Блок. Шеві зайві рухи, я так дивлюся, робити не можна. Він важкуватий насправді. Прийняв, віддав. Навіть не розвертайся. І що далі? Далі Гамшик. Удар! Алісон. Гамшик! Ну, стійка нарешті. Нарешті щось схоже на майже гол. Ой, powershot летить! Дивись, що робиться, powershot на powershot. Яка powerful FC25. Але то гарно, то гарно і стильно, як писали люди у коментарях. Тому ми хочемо бути стильні. Стильні, модні та молодіжні. На Шеву. Шевченко. Finesse shot ще має Шева. І що ти зробиш тут? Алісон все тягне в цьому матчі. Я не знаю, як ви то крутите. Слухай, в мене пальці болять просто в один бік побігти 2 секунди зараз в цьому геймплеї. Ви там щось крутите. На, Шева! Кидай! Гансен! Гансен роби! Гансен! Удар! Гол! Гансен забиває! 1-0 після асисту Андрія Шевченка! Хто міг подумати, що Шева прийшов асистувати, а не забивати? Що це? Добре. Виходимо, Фьоллер. Шева розганяється. Шева утримує і боротьба, і що? І поборолися. Шево, Шево, Шеву виведемо. На удар! Шевченко! Ох, Шева, який пас проходить на Гансен. Гансен! Гансен! Ball roll не спрацював, але що з того, я влучив в стійку. Шева! Powershot. Ну! Та йди, ну а що? І пішли в контратаку. Шева! Біжи, Шевченко! Виходимо! Вилітаємо! Шева! Це червоне чи ні? От мені єдине, що цікаво. Як розцінять цей фол? У мене є різа для таких моментів, до речі. Зараз ми вальнемо. Отако.
Ось для чого Різе. 2-0! В мене стандарти тепер, це справжня небезпека, бо Йон Арне Різе готовий лупити. У нього є дедбол срібненький. Що в нас тут? Алісон, Саліба і Ван Дейк. Ван Дейка таким фіолетовим зробили Путеліас, Де Йонг, Сісоко. Ось такий центр поля. Імбапе. До речі, я не знаю, що там є в тому самому патчі писали, але ну, по грі я нічого не відчуваю по змінах, якщо чесно. Крім того, просто що геймплей катастрофічно повільний. Але я думаю, що це не вплив патчу, а просто сервери в сраці. Чомусь, от зараз я відбір дав і виношу м'яч, але тут Шева на powershot! Удар! Ху-ху! Офсайд. Бляха, але як вгатив! Шевченко! Гол! Ось він powershot! Ми тут для цього! Андрій Шевченко, який удар! Ми відкриваємо рахунок потужним, золотеньким powershot ом. І Алісон цього разу не рятує. Так, це той же Алісон Бекер, який в попередньому матчі дострибував. Тут не дострибнув. Різе бий Адаму. Молодець, Йоне Арне Різе. Він такий важкий, страшезно. Адама біжить. Мбаппе. І Терштеген! Ні, я дивись, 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 дивись. Косити його добре! Скосив Варан чисто. Різе біжить. Різе хотів L1 трикутник, але що ми випустимо, що 15 патчів, але L1 трикутник не буде все одно реєструватися по-людськи завжди. Правда? Ні, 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 брехні. Добре. Трішки правий стік, трішки Терштеген. І трішки Йон Арне Різе. Остання атака може бути. Йой! І збиваю Мбаппе, встає, курва! Лежати! Тихо, тихо, остання атака. Ні. Є, перемога! Перемога! Yes. Дві перемоги є, але що ще ви взяти поки? Не знаю. Не можу я його розкрити. Принаймні, суперники в першому дивізіоні не дають. Задушно дуже стає, в момент на нього налітають. Я не розумію, суперники в Rivals повимирали як динозаври. Йду в Playoff Champions, може зіграю один-два матчі. До речі, там, ймовірно, ще віддадуть більше трохи простору для того, щоб розкритися. Склад бачу. Ареола, як гарно. От в Playoff Champions життя живеться. Шева чекає пас. Шева виходить на удар. Б'є powershot і забиває. Ну, коли так от нагло дають бити, виходить як реально страшна зброя в атаці. Але річ в тому, що коли граєш от в елітному дивізіоні, чи зараз на підступах до нього в першому, ну, куди, власне, повідлітали ті, хто були в еліті, то там не дають так от простору, як зараз мені дав суперник в Playoff Champions. Тобто Ну, Шева є Шева все-таки, це не <laughs> мета-карта в атаці, але станом на зараз, перепрошую, 270 тисяч приблизно він коштує, це теж немало. Ох, яка поперечина від Гамшика прилетіла. Рафінья, а отаку. Шевченко головою повз ворота. Чи офсайд? Пенальті? Що? Від воріт. Офсайду, значить, не було. А що там хотіли всі сокочі в кого? Так, жовту картку йому дали. За що? Китай швидше на той фланг. Боже, добре, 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 добре. Шева, Шева, відкрийся, відкрийся. Ну добре, сам заб'ю, бо дають бити, Ареола не виводять на мене, не тягнуть в дальній кут стіком. Онсайд, Шева? Оп. Ой, ну це прикро. В нього срібний finesse shot є. Мені здавалося, що зараз влетить зеленим таймінгом, але ні. Шева. А тут лупить страшезно. Едерсон тут суперника, Ван Дейк, Саліба. Тут же серйозніше. Так, тут солідна команда. Адама проти Різе. До речі, коли в мене грав Ді Марко, то проти Адами завжди моторошно було, тому що Адама потужний і може продавити. Різе такий, що сам ще продавить, як хочеш. Ой, перехвалив. Ну, але та, в контролі м'яча Різе. Різе поженемо трошки в атаку. А може йому дамо пробити? Йон Арне Різе! Ух, стійка! Хороший удар. Шева. Шева удар! Едерсон. Рюді Фьоллер. Якісно головою. Не виводив суперник свого кіпера з лінії воріт. Шева. Угу. Важкенько, важкенько. Хочеться дати мотор, але я боюсь, як дам мотор, то перестане забивати так. Бо удари в нього справді хороші, коли він з Хантером. Ну і біжить. Трошечки та й біжить, якщо прямолінійно, але суперник щось вже не хоче грати. Напевно, йому набридло дивитися на powershot и. Ну, а ми тут собі тестуємо, забавляємося, що. Бремер рарний і Карагер лівий бек. Ух ти. Ух ти. Королева трівелок підтверджує свій статус 1-0. І Фьоллер, Рюді, Рюді, хоп, якісно, 2-0. А ну якщо Хансен влупить. Powershot? В неї немає навіть срібного. Нема в неї powershot а. Взяла, влупила powershot. А для чого тоді мені Шева?
Ой-ой-ой, Шева! Вау, ну як. Я тепер до кінця цього випуску буду лупити ледь не кожен момент powershot ом. Хіба би суперник якийсь попався, де б я відчув, що можуть бути проблеми і покарає за нереалізацію моментів. А так. Удар! Оп. Оп. І Марек Гамшик. Powershot party продовжується 4-0. Я собі думав, що золотий powershot може повпливати трошки на точність, хоча, читаючи опис того плейстайлу, я бачив, що там пише лише от про швидкість. Шева, кут гострий, але 4 зірки на неробочій нозі. Оп. І знову Гамшика під удар. І знову його під powershot. Це може бути... <laughs> Ну пишіть. Ви пишіть, а я буду сміятися. Отакий в нас розіграш кутових додається до арсеналу і варіацій, як би то розіграти. Це вже нацикано буде. Рафінья, давай ще ти powershot влупи. Болрол. Удар, будь ласка. 6-0, все. Супернику вистачить. А як вам ні, то ми йдемо далі. Мені не вистачає, бляха, за ті powershot и. Так, ми дістали, зрозуміли. Так, у Champions ми вже кваліфікувалися, але є ще два матчі для того, щоб здобути найкращі нагороди. Йдемо, зробимо це. Powershot Party. Команду можна назвати просто Powershot FC. Куртуа у воротах, о, Траоре і Сон в атаці у суперника. І Різе. То як <laughs> персональний винищувач для Адами. О, дякую. Шевченко втікає. Шева. Шева. Просто удар я вирішив тут, вже без powershot у. Гамшик, добре. А якщо взяти і звідси... Боже мій, Марек Гамшик, який удар, яка стійка, з якої відстані воно летіло. Вау. Відскок. Феллер. Рюді. Ану, Гамшик. Ану, Марек! Ах, то вже трошечки засильно. Ух ти, помилка. Покарати Рюді. 2-0. Кінець, і ми переходимо до останнього матчу плей-офф і останнього у сьогоднішньому випуску. На 0 так от пролетіли поки що в тому плей-офф без пропущених голів. Накліпали powershot ів і зараз спробуємо ще. А така тут команда в нас останній буде Тюрам. Народний Тюрам. Тюрам. Створимо небезпеку. Вийдемо на powershot і влупимо. Фьоллер. Гамшик. Удар і блок. До речі, як вам таке, щоб Хансен мала прізвисько в моїй команді Ганзя? На український лад тако, знаєте?
Оп. І Ганзя почула і забиває гол. Та бляха. Да ні, ну награвся. Ну ледь не награвся. Та спокійніше треба з тим м'ячем, бо я щось починаю грати, бей біжи. Бо я вже після Rivals відчув, як дихається тут в Playoff Champions на полі легше, і понеслись. Та спокійно прийдуть ті голи. Тюрам. Рафінья. І це пенальті. Андрій Шевченко виконує пенальті. І забиває від стійки. Ти дивись, Шева, налякав мене. Різе. Молодець. А якщо я його пожену в атаку, щоб кинути powershot з ним, він вміє, ви знаєте. Він вміє. Йон Арне Різе! Ах. Ну інколи з такими ударами я гублю розвиток атаки. Ой, як Родріго технічно зараз прийняв. Уф! Різе! Молодчинка. Підозрюю, що от саме тут Тюрам би протиснув. Продавив Дімарко на другому поверсі би переграв. Ох ти, яка помилка. Шева, удар, блок, удар, кінець. Напевно, всім мріям суперника в цьому матчі 3-0. І я як відчував. Бо моментів в нього справді не було. Прокотилися ми, проїхалися файненько по плей-офф. Зараз заберу пару паків. І там ще щось типу мегапака, ні? Та, мегапаки 85+. Мегапак. Мега нічого у мегапаці. Ну і 85+. А walkout? Ні. Ось так. Так і живемо. Я реально не пригадаю, коли востаннє бачив walkout ось в пакетику 85+ за плей-офф. Це дупа EA, Меріно. Це дупа. І якщо ви думаєте, що я із Шевою успішно зіграв і залишу його в команді, бо виграв всі матчі, то ні, тому що були ще й програні поєдинки, звідки я виходив дуже швидко, тому що геймплей був таким, що говорити навіть не хотілося нічого, розумієте? Дупа, буває інколи так, що от ти граєш і просто катастрофа, нічого не рухається на полі, і в підсумку взагалі виходить 9 матчів, 5 голів і 3 асисти. Ось таке. Дуже скромно, як на мене, для страйкера. Я, напевно, завжди від свого нападника очікую забитих голів стільки ж, скільки зіграних матчів, а то й більше, але не менше, бо тоді я не задоволений. Так, власне, і з Шевою виходить. Правда, йому ще можна кинути моторчик. Я одразу його не віддам, ще трошечки побавлюся, тим паче, що в ціні він на пару тисяч поки що та й підріс. Я його брав за 268, а він 284. Побавлюся і, напевно, повернусь до Тевеса, тому що він в мене в антрейді, а дає він не менше, ніж Шева. Можна теж лупити powershot з Тевесом, в нього вони срібненькі. Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося і ви не забудете за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.